Вічливі слова. Мурчик гарне кошенятко, дуже вічливе малятко. Кожному, кого зустрічає, здрастуй, чемно промовляє. Якось Мурчик посуд мив, чашку мамину розбив. Вибач, просить маму кішку, бо матусі прикро трішки. Котик вдосталь погуляв і господарці сказав: їсти дай мені, будь ласка, молочка або ковбаски. З'їв обід він і муркоче, котик лащитися хоче. Господині за обід дякую, говорить кіт. Ніч приходить на поріг, Мурчик спати в ліжко ліг, не забувши всім у хаті на добраніч побажати.